Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, що він усвідомив з приводу тебе. Налаштовуйся на розклад, загадуй свого партнера. Для тих, хто хоче замовити особисту консультацію, пишіть мені, будь ласка, в Telegram Angel Taro сім сім сім. Так, його думки з приводу тебе на сьогоднішній день. Чоловік старається про тебе не думати, якщо чесно, тому що для багатьох з вас ваші стосунки зруйновані. Або зруйновані стосунки, або зруйновані його очікування. А, і на даний момент або ти його заблокувала, або він тебе заблокував, і він максимально старається відкидати думки про тебе, про ваші відносини, взагалі про те, що буде далі. А, з приємних для тебе новин скажу, що він все одно за тобою підглядає, він все одно за тобою спостерігає. Скоріше за все, це все робиться онлайн, через соціальні мережі, або йому можуть ваші спільні знайомі розказувати про тебе, але більше карти показують про спостереження за тобою за допомогою соціальних мереж. Ще на даний момент, як показують карти, ви знаходитесь на величезній відстані. Тому ти можеш бути для нього просто-напросто недоступна. Але по карті Башта ваші стосунки зруйновані. І причому це був такий момент, коли маски не зірвані, але й вони були помітні. Ти побачила щось, що, ну, це було все. Це не те, що була остання капля, а це був момент, коли ти зрозуміла, що я більше так не буду. І, власне, цей поступок чоловіка сильно вразив. Те, що задіта його самооцінка, це сто відсотків. Але при цьому підвищена твоя значимість в його житті, підвищене розуміння, хто ти така і чого ти хочеш. І він бачить, що ти або стала більш самодостатньою, або ти змогла чи навчилась заявляти про себе, говорити про себе і дала йому можливість подивитися на тебе під іншим кутом. Він тебе такою не розглядав. І на даний момент те, що він дізнається, те, що він бачить, він все більше і більше захоплюється тобою. Тому, незважаючи на те, що щось у ваших стосунках було зруйновано, ти в його очах ростеш. І по карті світ він тобою просто захоплюється. Що він усвідомив про тебе? Ну, знаєш, що він усвідомив? Що коли тобі в голову якась приходить яскрава ідея, да, то ти довго не думаєш. Ти одразу починаєш щось робити. Причому тут такий момент, а, Думала, думала, щось роздивилась. І, власне, те, що ти роздивилась, в цьому переконати тебе вже неможливо. Ти або побачила нову можливість, або побачила, наскільки старі моменти тебе можуть якимось чином обмежувати. І причому тільки прийняти це рішення з твого боку, ти це робиш. Це не обов'язково з приводу розриву вашого, да, або з приводу формату вашого, ваших стосунків. Це може бути з приводу твоєї діяльності, це може бути з приводу твого бажання, наприклад, захотіла кудись поїхати, сіла і поїхала, захотіла в подорож, купила квитки, полетіла, поїхала, все що завгодно. Як тільки ти бачиш якусь можливість, як тільки ти щось захотіла, ти все, пішла вперед. Да? І причому тебе абсолютно не зупинити. Він не знав цього. Він тільки нещодавно це зрозумів, що ти така, ти занадто цілеспрямована, ти занадто самостійна. Ти та людина, яку важко зупинити, коли ти вже чогось захотіла. Що ще він зрозумів про тебе? Що ще він зрозумів, що ти для нього сім'я. Навіть якщо ви не були одружені, навіть якщо здавалося, що ваші стосунки не такі вже й ідеальні, але ти та людина, з якою він відчував цей сімейний затишок. Ти та людина, з якому, з якою йому було максимально комфортно. Для нього у ваших стосунках не так було важливо ваші інтимні стосунки, як відчуття цього сімейного затишку, як відчуття сімейного благополуччя. Повторююсь, навіть якщо ви не були сім'єю. Він раніше цього не усвідомлював, але на даний момент він розуміє, що ти, власне, та людина, яка може дати, яка може дати ці емоції, яка може дати ці відчуття. І той час, який він проводив з тобою, йому було дуже і дуже комфортно, максимально комфортно. Ну, це, знаєш, це той випадок, коли, ну, прям класно. І ви не дійшли до того максимуму, який би він хотів отримати. Да? Ви ніби як таке становлення пішло, що да, ми там можемо от-от станемо сім'єю. Але оце от-от, воно не сталося. І він бачить, що він затягнув з цим от-от і просто, ну, перетягнув, протягнув. Що б він хотів змінити у ваших стосунках?
Дивись, для когось чоловік, власне, навіть постарається, він не тільки хотів, він постарається щось міняти, але а, дай йому прожити цей період. В нього зараз просто неймовірне оце от відчуття туги за тобою, а, сожаління про те, що вийшло не так. Він знає, що був надто легковажним по відношенню до тебе. Він знає, що десь, можливо, піддався якимось своїм фізичним спокусам. Да? Він знає, що його обіцянки, можливо, залишались на рівні обіцянок. І він починає розуміти, що в якихось моментах він був надто вимогливим по відношенню до тебе. І зараз він про це все шкодує. Зараз він якраз про це все думає. І, власне, в такому стані на даний момент він знаходиться. Ти будеш щось міняти? Для більшості з вас – да. Для більшості з вас, по-перше, чоловік чекає все ж таки щасливого випадку, щоб в нього вийшло це зробити. На даний момент він, знаєш як, отут тут получиться, не получиться. На даний момент він все ще плаче, переживає, страждає, повір, плаче. Якщо ти думаєш, що там чоловіки не плачуть і так далі, плаче. Прямо просто крокодилячими сльозами, реально тобі кажу. Він страждає, йому важко м- прожити цю ситуацію, в якій ви зараз, навіть якщо ви зараз спілкуєтесь, щось у вас все одно таке сталося, що ти для нього недоступна, ти для нього недосяжна. І він сильно шкодує з цього приводу. І тут він не, не, не шукає, окей, а що я можу змінити? А він чекає, коли а, підвернеться випадок, і він зможе це змінити. Але чоловік хоче бути в парі. Чоловік хоче бути з тобою, чоловік хоче ділити з тобою емоції. Ти для нього, як мінімум, була класним партнером для чогось. Да? Ти була тою жінкою, яка ним е, двигала, да? Яка направляла його, яка надихала його. Можливо, деякі з вас помітили, що коли ви були у стосунках, в нього реально класно йшли справи. В нього щось получалося, без тебе в нього не виходить. Просто без тебе в нього ота гармонія, те, чого він хотів, те, до чого він прагнув, він думав, що це воно в нього само по собі, не само по собі. Ти була а, тою рушійною силою, да, сила руху, яка давала йому бажання, можливість а, бігти вперед, прагнути чогось робити, прагнути розвиватися. Власне, на даний момент поки що він нічого робити не буде, але він все ж таки сподівається, що буде той щасливий випадок, і він все ж таки зможе щось зробити. Ще яке питання взяти, що він зрозумів, власне, до чого він прийде.
Маски будуть зняті. Він спробує все ж таки. Тут е, багато хто прийде до того, що просто буде вживати алкоголь, буде пити. Або, якщо знаєте, що вживав алкоголь, і алкоголь був причиною вашого розриву, то він може захотіти кинути пити, хоча це не, не увінчається якимось успіхом. Це перший момент. Другий момент, що когось все ж таки постарається вводити ілюзії, нібито рішення прийнято, да? Але це буде дуже болючим моментом для нього. Але а, більшість з ваших чоловіків все ж таки прийме для себе рішення і зрозуміє, що так далі бути не може. Мені потрібно щось змінювати в своєму житті. І це або по відношенню до тебе, або взагалі. Він зараз знаходиться в стані безвиході. Він зараз знаходиться в стані, що мені потрібно терміново щось вирішувати. І хтось все ж таки постарається а, позбавитися від своїх шкідливих звичок, хтось постарається якимось чином компенсувати ці всі моменти якоюсь роботою або діяльністю, але його, знову ж таки, емоційно настільки накриє, що він абсолютно нічого не зможе зробити. Тому рішення прийнято буде, це факт. Чи буде він щось робити, піддасться емоціям. Занадто сильно себе жаліє, занадто сильно піддається негативним емоціям і дуже сильно себе береже. Тому таке. Для когось, ну комусь вас може навіть написати, але, наскільки я розумію, ти вже для нього закрита. Ти не хочеш ні чути його, ні бачити. Для тебе все, це вже остання крапля. Тому так, він багато чого зрозумів. Чи зможе чогось добитись, час покаже.